Добрий вечір. Ми з України. Друзі, наказ триста тридцять вісім в дії. Е, наказ триста тридцять вісім працює. Е, колись я вам розповідав, що е, висудили у фермерів п'ятсот тисяч гривень за потраву бджіл. Ну, що хочу? Хочу вас порадувати. Друга справа виграна. Також на п'ятсот тисяч гривень виграли у фермерів. Ось так буває, значить, все працює, все по закону. Я в цьому році також, е, не знаю, чи побоялись фермери садити тут щось, е, там те скосили, там, ну, коротше, не знаю, подалі тримаю своїх фермерів, і я думаю, це чудово. Менше я меду взяв в цьому році, але він якісний. Але він якісний, смачний. Е, ну, я не знаю, мій мед е, відрізняється від е, сусідніх бджолярів. Не знаю чому, в мене і лаванда цвіла, фермери сонях посадили далеко, е, бджоли його не принесли, і в мене такий смачний мед, червоний е, на колір, ну просто, я не знаю. Так що, друзі, наказ триста тридцять вісім працює. Посилання скину, е, рішення скину вам. Е, люди виграють у фермерів по п'ятсот тисяч гривень за потраву бджіл. Ось так. Оформлюйте свої пасіки, і я думаю, будемо працювати по закону. До зустрічі!